Діяння апостолів, розділ 23. Поглянувши на Синедріон, Павло мовив: «Мужі, брати, я сам по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом». Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього, бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього: «Бог тебе буде бити, стіно побілена. Як? Ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити?» Присутні ж сказали: «Ти зневажаєш Божого первосвященника». А Павло мовив: «Не знав я, брати, що то первосвященник. Написано бо, ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу». Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я фарисей, син фарисеїв. За надію у воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема воскресіння ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І щинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили: «Ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що, як до нього говорив дух або ангел?» Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив: «Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі». Коли настав день, деякі з юдеїв, скликавши збори, урочисто склали клятву, що не будуть нічого ні їсти, ні пити, поки не вб'ють Павла. Було ж їх більше 40 тих, що таку вчинили змову. Вони прийшли до первосвященників та до старших і казали: Ми поклялися клятвою нічого не споживати, поки не вб'ємо Павла. Ви ж тепер разом з радою переконайте тисяцького, щоб він вивів його до вас, ніби ви хочете розвідатись докладніше про його справу. А ми тоді, як він наблизиться, готові його вбити». Та син сестри Павла, довідавшися про засідку, пішов у фортецю, увійшов і попередив Павла. Покликавши одного з сотників, Павло сказав до нього: «Запровадь цього хлопця до тисяцького, бо має йому щось сказати». Той узяв його, привів до тисяцького і каже: «В'язень Павло покликав мене і просив відвести цього хлопця до тебе. Він має щось тобі сказати». Взяв тисяцький його за руку, відвів на бік і почав питати: «Що маєш мені оповісти?» «Юдеї, – відповів той, – змовилися просити тебе, щоб ти завтра припровадив Павла у Синедріон, наче щоб докладніше розпитатися про нього. Та ти не вір їм, бо з них більш ніж 40 чоловік на нього засідають, поклявшися ні їсти, ані пити, поки його не вб'ють. І он тепер вони готові, чекаючи твоєї на це згоди». Тисяцький, отже, відпустив хлопця, наказавши йому: «Нікому не розповідай, що ти мені відкрив це». І, покликавши двох сотників, він мовив: «Тримайте вже з 3-ї години вночі готовими в дорогу до Кесарії 200 піхотинців, 70 комонних та 200 легко озброєних. Нехай також будуть готові коні, щоб посадити на них Павла та привести живим-здоровим до правителя Фелікса». І написав листа такого змісту: Клавдій Лісій, вельможному правителеві Феліксові. Привіт! Оцього чоловіка, що його юдеї були схопили і намірялися вбити, я, прибувши із загоном, вирвав, довідавшися, що він римський громадянин. Бажаючи дізнатися про причину, за яку вони його винуватили, я привів його на їхню раду. Я пересвідчився, що його винуватять у спірних точках їхнього закону, і немає в нього ніякої вини, що потягла б за собою смерть або кайдани.
Тому ж, що мені донесено було про змову, яка готувалася на цього чоловіка, я його зараз послав до тебе, звелівши і винуватцям оскаржити його перед тобою. Бувай здоровий». Отож вояки, згідно з одержаними наказами, взяли Павла і вночі повели в Антипатриду. Другого ж дня, зоставши комонних, щоб ішли з ним далі, повернулися в фортецю. Прибувши в Кесарію, вони передали правителеві листа і поставили перед ним також Павла. Той, прочитавши лист, спитав його, з якої він країни. А як дізнався, що з Кілікії, мовив: «Я тебе вислухаю, коли прийдуть теж твої винуватці». І велів стерегти його в преторії Ірода. Откровення, розділ 4. Після цього я глянув, і от двері відчинені на небі, і голос перший, котрий я чув, як від сурми, що говорив зо мною, сказав: «Зійди сюди, і я покажу тобі, що мусить настати після цього». Відразу я став у дусі. І от престол стояв на небі, а на престолі сидячий. І цей сидячий був подібний з вигляду до каменя яспіса і сардія, і райдуга навкруг престола, подібна виглядом до смарагду. Навкруг престола 24 престоли, і на престолах 24 старші, сиділи одягнені в одежі білі, і на головах їхніх вінці золоті. А від престола виходять блискавиці і голоси, і громи. 7 світочів огнених палають перед престолом, які є 7 духів Божих. Перед престолом, наче море скляне, подібне до кришталю, а всередині престола і навколо престола 4 істоти, повні очей спереду і ззаду. Істота перша подібна до лева, друга істота подібна до тельця, третя істота мала обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла летючого.
Чотири ті істоти мають кожна собі по 6 крил. Навколо і всередині повно очей, і покою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи: Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, хто був, і хто є, і хто приходить. І коли складають ті істоти славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, що живе на віки вічні, падають 24 старші перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються йому, що живе на віки вічні, і ложать вінці свої перед престолом, промовляючи: Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь, і силу, бо Ти створив усе, і волею Твоєю воно існує і створено. Псалом 63. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Отак і я у святині Тебе виглядаю, хочу побачити силу Твою і Твою славу. Твоя бо милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого. У Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься, немов туком та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе, під час нічних чувань розмишлятиму про Тебе. Бо Ти прийшов мені на допомогу, і в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя десниця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні. Їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалів здобиччю стануть. А цар возвеселиться у Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клянеться, уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті.
Книга Проповідника, розділ 5. Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішить вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тому слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів – дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів. Що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем: це сталось, мовляв, необачно. Щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що вбогого гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ним ще вищий. Користь для краю в усьому – то цар, який дбає про оброблені поля. Хто любить гроші, не має їх досить. А хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають, і яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима. Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало. Багатого ж пересит не дає йому заснути. Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем. Багатство, що зберігається власником, йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду, і як народжується в нього син, не має він у руках нічого.
Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. Це теж болюче лихо. Яким прийшов, таким і відійде. Яка ж йому користь, що працював на вітер? Та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось що я визнаю за добре, за слушну річ для людини – їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже її доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитись. Це дар Божий. Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Друга книга Царів, розділ 6. Пророчі учні сказали Єлисеєві: «Як бачиш, місце, де живемо ми при тобі, тісне для нас. Дозволь, отже, піти нам на Йордан і взяти кожному по деревині, щоб спорядити нам там місце, де б могли осістись». А він сказав: «Ідіть». Один з них просить: «Зроби нам ласку, іди з твоїми слугами». І він сказав: «Добре, я піду». От і пішов з ними. Прийшли вони на Йордан і заповзялися рубати дерево. Тим часом, як один рубав деревину, сокира впала в воду, і він скрикнув: «Ой, пане, та вона ж позичена!» Божий чоловік каже: «Де вона впала?» Той показав йому місце. Тоді Єлисей зрубав шматок дерева, кинув туди, і сокира сплила. Він і каже: «Лови!» Той простяг руку і узяв її.
Одного разу, коли арамійський цар воював проти Ізраїля, порадив він своїм слугам: «Зробіть засідку ось там і там». Та Божий чоловік послав до ізраїльського царя сказати: «Бережись проходити тим місцем, бо арамії сидять там у засідці». Ізраїльський цар послав вивідати те місце, що вказав йому Божий чоловік. І так попереджав він його, і цар устерігся. Так було не раз і не два. Серце арамійського царя стривожилось цим. Скликав він своїх слуг і каже до них: «Чи не могли б ви мені сказати, хто мене зраджує ізраїльському цареві?» Один із його слуг відповів: «Та ніхто ж інший, пане мій царю, як пророк Єлисей, що в Ізраїлі. То він доносить ізраїльському цареві навіть слова, які ти промовляєш у себе в спальні». І повелів цар: «Ідіте та подивіться, де він. Пошлю за ним, щоб його взяли». Як же донесли йому, ось він у Дотані, то послав він туди коней, колісниці і багато військових. Прибули вони вночі і оточили місто. Другого дня встав Божий чоловік уранці і вийшов, аж ось військові з кіньми і колісницями облягли навкруги місто. Слуга йому каже: «Горе мій пане, що нам оце чинити?» Він же сказав: «Не бійся, бо тих, що з нами, більш, ніж тих, що з ними». І почав Єлисей молитись і сказав: «Господи, відкрий йому очі, щоб він бачив». І відкрив Господь слузі очі, і дивиться він, гора навколо Єлисея, повна коней і вогнених колісниць. Як же арамії пустились проти Єлисея, він молився до Господа, промовлявши: «Побий, благаю, цих людей сліпотою». І вдарив їх Господь сліпотою за словом Єлисея. Тоді Єлисей сказав їм: «Це не та дорога, це не те місто. Ідіть за мною, я вас приведу до того чоловіка, що ви шукаєте».
І привів їх у Самарію. А як прийшли вони в Самарію, Єлисей сказав: «Господи, відкрий їм очі, щоб вони бачили». І відкрив їм Господь очі, і побачили, що були посеред Самарії. Побачивши їх, ізраїльський цар спитав Єлисея: «Чи мені їх вистинати, батьку?» Він же відповів: «Не вбивай їх. Хочеш убити тих, яких не взяв у полон твоїм мечем і твоїм луком? Постав перед ними хліб і воду, нехай їдять і п'ють, і нехай собі йдуть до свого пана». І справив їм великий бенкет. І як вони понаїдались і понапивались, відпустив їх, і пішли вони до свого пана. З того часу арамії не сміли більш робити наскоків на ізраїльську землю. Та після цього Бен-Гадад, арамійський цар, зібрав усе своє військо, двигнувся та й обложив Самарію. Настав великий голод у Самарії. Облога була така тяжка, що осляча голова коштувала 80 срібних шеклів, а чвертка каву дикої цибулі – 5 срібних шеклів. І як ізраїльський цар проходив раз по мурі, заголосила до нього якась жінка: «Поможи, пане мій царю!» Він відповів: «Коли тобі не допоможе Господь, то звідки я тобі поможу? З току чи чавила?» Потім спитав її цар: «Що тобі?» А та: «Оця жінка мені сказала: дай твого сина, ми його з'їмо сьогодні, а завтра з'їмо мого сина. От ми і зварили мого сина і з'їли, а як на другий день я їй сказала: давай сюди твого сина, ми з'їмо його, то вона сховала свого сина». Як же почув цар слова жінки, роздер на собі одежу, він же ходив по мурі, і народ бачив, що під сподом на його тілі було вереття. І сказав він: «Нехай Бог зробить мені сяк і так, та ще й причинить, коли голова Єлисея, сина Сафата, зостанеться сьогодні на плечах у нього».
Тим часом, як Єлисей сидів у своїй хаті, і старші сиділи в нього, послав цар поперед себе чоловіка. Та перш ніж посланець увійшов до Єлисея, цей сказав старшим: «Гляньте, той син душогубця послав до мене чоловіка, щоб стяти мені голову. Глядіть же, як тільки посланець надійде, зачиніть двері і відіпхніть його дверима. Чи ж ви не чуєте за ним кроків його пана?» Ще він говорив до них, а вже прибув цар до нього і каже: «Бачиш, яке лихо від Господа! Чого ж мені ще звірятись на Господа?»